Я увидел, что там просто вот горит, и все, и вызвал. Сидел я, значит, просто смотрел в окно. Потом далее бах, повернулся, и сразу искры были. И потом сразу побежал. Дым просто как будто бы шар, как будто бы надулся. Весь.
По прибуттю до місця виклику почали розвідку. Е, В ході проведення розвідки було виявлено, що задимлена квартира на четвертому поверсі. Е, Після відкривання дверей з квартири е, ланкою Г Д З С було врятовано слабоходячу жінку та е, дитину.
Включили воду и сразу ту- тушили. Хорошо, что в компьютер не попало. Но оно не компьютер, а життя.
Хлопчик е, дуже добре зреагував, зачинив е, двері кімнати, в якій сталося загоряння, е, через що дим е, не розповсюдився по всій квартирі дуже швидко та одразу. Одразу зателефонував е, за телефоном сто один.